Вітаю! Я Сірко Віталій, випускник програми «Керівник будівельних проєктів школи PRO PM», група CPM13. Під час навчання я знайшов відповіді на всі питання, бо викладачі в школі не просто теоретики, а практики зі своїми реальними прикладами. Окремо хотів би відмітити спільноту випускників школи, яка вже не один раз допомагала у різних професійних питаннях. Це дуже потужна спільнота однодумців. Після завершення навчання на програмі «Керівник будівельних проєктів» я зрозумів, що хочу більшого. Хочеться розвиватися далі, будувати нові стратегії майбутнього розвитку, піднімати рівень професійності як всередині команди, так і зовні. І саме про це нова програма школи PRO PM «Керівник будівельного бізнесу CEO1». Сьогодні багатьох турбує питання, чому навчатись варто саме зараз. У найнесприятливіших умовах завжди шукайте можливості. Долучайтесь до навчання на нову програму CEO1, хто розуміє важливість і необхідність навчання, отримання нових знань для особистого розвитку. Давайте створювати нову культуру в будівництві разом.